Професія садівник з'явилася в далекому-далекому минулому, коли люди, осівши на постійному місці проживання, відчули необхідність в облаштуванні комфортного простору навколо себе. В саду працює садівник, дерева обгортає, кущам він форму надає, троянди поливає. Створив він затишок в саду, охоче я туди піду. Професія садівника дуже корисна і шанована. Про них складали в давнину пісні і балади, вірші, відображали в живопису, як от художник Джузеппе Арчімбольдо. Він створив портрет садівника, використавши зображення овочів, фруктів, листя та квітів. Професія садівника дуже цікава та важлива, тому що вона допомагає створювати навколо нас красу і затишок. Садівник створює красиві сади, клумби, парки, де ми можемо гуляти, відпочивати і милуватися їх красою. Садівник доглядає за рослинами і ставиться до кожної як до маленької живої істоти, якій потрібна турбота, вода та світло. Щоб доглядати за садом, садівники використовують різноманітні інструменти. Ось лопата. Це, мабуть, найважливіший інструмент садівника. Лопатою він готує ґрунт для нових рослин, робить ямки для посадки дерев, кущів та квітів. Граблі використовують для того, щоб розрівняти землю або збирати восени сухе листя та траву, щоб у саду був порядок. Мотикою ґрунт розпушують і видаляють бур'яни, які забирають у рослин поживні речовини, адже рослини потребують гарного ґрунту, щоб добре рости. Це секатор, спеціальні садові ножиці. Вони потрібні для того, щоб обрізати сухі або зайві гілки кущів та дерев. Їх обрізають для того, щоб могли виростати нові і здорові пагони. Лійкою або шлангом садівники поливають рослини, щоб завжди вони мали достатньо вологи і не засихали. А це тачка, спеціальний садовий візок, в якому садівник може перевозити свої інструменти, добрива, землю, саджанці квітів, а восени сухе листя.
Отже, садівники – це люди, які допомагають рослинам бути здоровими і красивими. Вони використовують різні інструменти, щоб створювати з живих рослин справжні шедеври. А я запрошую вас помилуватися найкращими садами, створеними умілими руками садівників.